Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги рукавички для велоспорту. Це ідеальний вибір для весняно-літнього сезону. Повнорозмірні рукавички з унікальним павуковим візерунком забезпечують надійне зчеплення та захист під час їзди. Матеріал рукавичок дуже легкий, тому дозволяє шкірі дихати навіть під час інтенсивних тренувань. Сенсорні вставки на пальцях дозволяють користуватися смартфоном без зняття рукавичок, що дуже зручно у дорозі. Універсальний дизайн підходить як чоловікам, так і жінкам. Ці рукавички поєднують комфорт, функціональність та стиль. Пропонуємо до вашої уваги велосипедні штани. Це зручні та функціональні велосипедні штани, створені для активного катання у будь-яку погоду, виготовлені з дихаючого та еластичного матеріалу, який забезпечує свободу рухів та комфорт під час тривалих поїздок. Завдяки високій повітропроникності тканини шкіра залишається сухою та свіжою навіть при інтенсивних навантаженнях. Світловідбивні елементи підвищують вашу видимість та безпеку на дорозі в темну пору доби. Штани мають анатомічний крій, добре сидять на тілі, не сковують рухів та не натирають. Пояси з регульованою посадкою та посилені шви гарантують надійність та комфорт. Пропонуємо до вашої уваги велосипедні окуляри. Це універсальні спортивні окуляри для чоловіків та жінок. Поляризаційні лінзи ефективно усувають відблиски від води, снігу чи дороги, забезпечуючи чітке та комфортне бачення. Ідеально підходять для риболовлі, кемпінгу, велоспорту, водіння, походів та просто щоденного використання. Зручна та міцна оправа гарантує зручність навіть при тривалому носінні. Лінзи зберігають ваш зір, блокуючи шкідливе ультрафіолетове випромінювання. Дизайн поєднує в собі функціональність та сучасний вигляд, що пасує до будь-якого стилю. Пропонуємо до вашої уваги універсальний еспандер. Це ефективний тренажер для розвитку грудних м'язів, плечей, спини та рук. Оснащений знімними сталевими пружинами, тому дозволяє регулювати рівень навантаження відповідно до вашої фізичної підготовки. Міцна конструкція зі стійкої до деформації нержавіючої сталі забезпечує довговічність та надійність при щоденних тренуваннях. Ергономічні ручки з нековзного матеріалу гарантують комфортне та безпечне захоплення Компактний та легкий тренажер ідеально підходить для занять вдома або у дорозі. Його можна використовувати для силових тренувань, розігріву перед вправами або відновлення м'язового тонусу. Пропонуємо до вашої уваги коректор постави. Це зручний та ефективний засіб для підтримки правильної постави. Ортопедичний фіксатор забезпечує підтримку ключиці, спини та плечей, допомагаючи тримати хребет у правильному положенні. Регулярне використання коректора допомагає зменшити біль у спині, спричинений неправильною поставою, а також покращує загальне самопочуття. Це ідеальний вибір для тих, хто проводить багато часу за комп'ютером або має схильність до сутулості.